Село Ганівка Широківської громади – останній населений пункт Криворізького району. Далі вже Херсонська область, де перебувають російські окупанти. Тож це село постійно потерпає від обстрілів росіян. Так, близько двох тижнів тому вони зруйнували та спалили дім місцевого жителя Миколи. У момент прильоту снаряду вдома нікого не було.
Все те саме розвалене, снаряд попав. Прийшли те саме, ну вже все. Стіни розрушені, хата горить повністю. Почали витягувати холодильники, там, ну, свої, короче, вещи витягнули оттуда. Ну, приїхали пожарні, почали тушити.
Тепер Микола, його дружина та їх дванадцятирічна дочка проживають в іншому будинку, який також понівечений від ударів російської армії. Однак, не дивлячись на це, говорить дружина чоловіка Світлана, виїжджати з села не планують.
Ну як можна поїхати отсюда? Як я тут родилася, хрестилася, батьки мої всю жизнь тут.
І діти всі тут.
Ну, звісно, страшно. Ну, а хто не боїться, як ви думаєте? Тільки мертві не бояться. І то їх бідних вже там потривожили, що не можемо ні на кладбище сходити нікуди.
Староста населених пунктів Широківської О Т Г Наталя Слюзько говорить, також не планує покидати свою домівку, в яку росіяни поцілили двічі. Зараз, говорить жінка, її ремонтують.
З усіма ми общаємося, і вони, е, в кожного є мрія вернутися в свій рідний край, в рідне село, в рідну домівку, тому що е, де б ти не був, а своє це є село і тебе тягне сюди. Ти гість тільки один день десь, все остальне ти вже не там ніхто. Тобі ти просто так, там, тебе тягне сюди, бо тут все твоє. Тут ти народився, тут виростив, сім'я, свій будинок.
Розумієте, що городи, присадибні ділянки, все остальне. Люди бояться бросати свої домівки, живуть тут. В Ганівки виїхало порядка сімдесят відсотків, але люди залишились там жити. Із десь порядка ста вісімдесяти чоловік, тридцять п'ять-сорок чоловік десь проживає. В Ганівці взагалі, це, я ж кажу, це саме ближче, ну, у нас є ще Кошове, це Кошове і Ганівка, вони межують із фронтом.
В день двадцять восьмого липня російські військові поцілили забороненими касетними снарядами у агропідприємство. Через це загинув двадцятидев'ятирічний чоловік, що працював слюсарем. Також троє чоловіків отримали поранення різних ступенів тяжкості.
Оце все місце був саме епіцентр, де попало ка- дві касети. Одна касета е, влучила в оце здання зверху, ну ми шифер вже поміняли, тому що дощик був. А оце всі е, дірочки, це все наробила ця касета.
Працівник агропідприємства Владислав Баранов говорить, через російське вторгнення тимчасово неможливо вивезти зерно, тому умови зберігання трохи змінились.
Треба постійно моніторити зерно, бо е, воно перезимувало, зараз жарко, зерна багато прошлогоднього, в ньому заводяться шкідники, їх постійно треба витравлювати. Це дуже клопітно і Дуже незручно. Ми, ми з таким е, з- практично не сталкувались. Ну, опит є і працюємо, терпимо, коли прийде до нас черга, щоб ми могли своє зерно реалізувати, по, хоча б вийти на ноль по цінам.
Незважаючи на близькість фронту, громади Криворізького району працюють в штатному режимі, говорить начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Тут ситуація, як ви бачите, спокійна, але, як би сказати, так шумно. Шумно відчуваємо деякі незвичні шуми, працюють наші війська, працюють і не підпускають ворога до нашої території. Ворог не наблизився не на метр до Криворізького району. І прикордонні території нашого району повністю контролюються Збройними силами України.
Загалом від російських ударів у Широківській О Т Г пошкоджені сорок житлових будинків, з них дев'ять зруйновані. Тут загинула одна людина, ще четверо отримали поранення. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.